В ніч на 5 травня російські військові запустили дві балістичні ракети «Іскандер МКН-23» по Сумщині, а також атакували 116 ударними безпілотниками та безпілотниками-імітаторами інших типів. Про це повідомило командування повітряних сил ЗСУ у Facebook. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 42 безпілотників, 21 локаційно втрачений, і наслідки російської атаки зафіксовані на Сумщині та Донеччині.
Російська армія завдала удару по Конотопу на Сумщині, застосувавши десятки шахедів та дві балістичні ракети. Внаслідок атаки знищено об'єкт інфраструктури, повідомив міський голова Артем Семеніхін у Facebook. І більше деталей дізнаємося від нього особисто. Артем Семеніхін із нами на зв'язку. Пане Артеме, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, які зараз є наслідки цієї нічної атаки?
Доброго дня. Ви знаєте, зараз з вами поговорю, планую піти до церкви, поставити свічку, подякувати Богові за те, що у нас немає навіть легкопоранених людей. Тобто все минулося, слава Богу. Ну, те, що вони робили, вони робили це з метою уразити максимально якомога більше наших рятувальників, медиків, які мали приїхати одразу після цих прильотів туди на місце. Атака була комбінована, атака була інтервалами, шахеди заходили інтервалами, потім по одному вони долітали і потім запустили дві балістичні ракети по нашому об'єкту інфраструктури. І розрахунок, очевидно, був такий, що коли почнуть працювати рятувальники, гасити пожежу, там можливі поранені, там які комусь надавати допомогу, щоб їх уразити, щоб їх знищити. Тобто цивільних людей, які надавали би допомогу, хотіли вбити. Але, дякувати Богові, ми вже відпрацювали цей алгоритм дій наших спеціальних служб для того, щоб їх убезпечити від можливих таких дій кацапів, щоб зберегти їм життя і здоров'я. І слава Богу, той алгоритм, який ми відпрацювали, ми застосували, він показав свою результативність. Немає нікого постраждалих серед людей.
Пане Артеме, а який був інтервал між ударами шахедів і балістикою, яка потім прилетіла?
Ну, це десь, може, до 15 хвилин, до 15-20 хвилин, десь так приблизно. Тобто вже нібито всі мали працювати, але прилітає потім ще балістика, і така дуже, дуже сильні удари були. Все ж таки ці балістичні ракети КН-23 чи «Іскандер», там зараз з'ясовують, що саме були за ракети ці, щоб потім точно сказати. Але удар був дуже потужний, тому що навіть на іншому кінці міста у людей вікна затряслися. Це було дуже серйозно.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, як ця нічна атака на місто відобразилася? Електроенергія, вода, комунальні служби, чи працює це все?
Все працює, слава Богу. У нас ці алгоритми також відпрацьовані, збоїв навіть не було подачі води, трошечки там на деякий час було знижено тиск, але це, ну, якби не вплинуло на <clears throat> роботу всієї комунальної інфраструктури. І скажу так, що, ну, комунальники у нас всі були на поготові, всі готові були виїжджати, в тому числі і наші комунальні пожежні машини, не тільки ДСНС, а і комунальні пожежні. Ну, ми відпрацювали, дякую комунальникам, молодці, просто, просто молодці.
Чи можете розповісти, які зараз є проблеми в місті, які потрібно нагально вирішувати, можливо, вони пов'язані з цією атакою чи ні?
Я бачу тут одну найбільшу проблему. Якщо брати у нас людей, мешканців нашого міста, це психоемоційний стан. Тому що навіть у мене діти, у мене троє дітей, і вони всі тут в Конотопі, і, ну, плакали. Плакали, коли почули ці вибухи потужні, я якраз був вдома, і вимушений був заспокоювати, і треба було і виїжджати одночасно, щоб там організовувати всі ці роботи. То, звичайно, ну, дуже важко, дуже важко, люди налякані цими вибухами і так далі. Тому будемо зараз посилювати роботу з нашими міжнародними партнерами, містами-партнерами, для того, щоб все ж таки дітей побільше наших цього літа вивезти для відпочинку десь за кордоном, щоб їх міста прийняли, для того, щоб вони мали таке психоемоційне розвантаження. Ну, а дорослим тільки що, тільки пігулки, які допомагають нерви зберегти, тому що, ну, слава Богу, всі живі, здорові, але психоемоційний стан, він важкий. І кацапи цим тільки ще більше викликали ненависть до себе після цього нічного удару. Їх і так тут всі ненавидять. А це ж взагалі це все не пробачається, це все.
Пане Артеме, це не перший раз, коли Конотоп був атакований і шахедами, і ракетами. Наскільки сильно зараз була ця атака відчутна? Чи десь така, як попередня?
Дуже сильно. Дуже сильно, і повністю об'єкт нашої інфраструктури, він знищений. Не просто не зруйнований, він знищений. І це дуже боляче для нашого міста, це дійсно правда. Але ми знаємо, що потім, після перемоги, ми його відбудуємо за рахунок репарацій від тих самих кацапів. Це все буде відновлено, але вже після перемоги, тому що зараз там вже немає що відновлювати.
І скажіть, чи будуть якісь сьогодні зміни в житті міста, можливо, в руху транспорту чи в роботі певних служб, про що потрібно попередити?
Власне так. Є прохання до містян, якщо хто мене побачить, подивиться, зайдіть при можливості в церкву і поставте свічку вдячності за те, що всі живі, всі здорові. Оце єдине прохання. А так немає ніяких змін в роботі ні транспорту, ні комунальної якоїсь там інфраструктури, решти. Все гаразд, все працює, школи, садочки працюють в нормальному режимі.
Все гаразд. Дякувати Богу.
Пане Артеме, дуже дякую, що знайшли час, доєдналися.
Дякую вам.
Це був Артем Семеніхін, конотопський міський голова. З нами на зв'язку розказав, які наслідки в місті після нічної атаки. Нагадаю, там було влучання шахедами, дронами, а також Іскандером чи КН-23. Зараз з'ясовують тип балістичної ракети спеціалісти, як розказав нам пан Артем.